ЄвроФенг п'ятсот п'ятдесят чотири ікс ель. Ось в такій ось комплектації. Що за комплектація, зараз коротко вам розповім. Широкі та великі колеса, передні вісім і три на двадцять, розбірний диск, задні дванадцять і чотири на двадцять вісім, також розбірний диск. Абсолютно рівна підлога, зашито все гарно, завулканізовано. От. Якщо ви сюди поставите кабіну, то у вас буде все герметично зашито і закрито. Отак от. Комфортабельне сидіння, регулюється по вазі, регулюється по наклону, регулюється по вильоту. Панель приладів. Ось отака ось. Реверс, реверс, ручний газ. Все класно, підвісні педалі, двохдискове зчеплення, бак паливний на сімдесят літрів. Повітряний фільтр, вихлопна труба, все по-, як положено. Е, Передній міст єсть. Хоп, хоп. Крила, все як положено. Компресор на тракторі встановлений. Ось до компресора ресівер. ен ша. Гарний, потужний трактор, яким ви точно будете задоволені. Потужні чулки, потужна навіска, розподільник, плаваючий режим, принудительне опускання, підйом, все присутнє на даному тракторі. І ось тут у нас захований розширительний бачок на гідравлику. Дизайн задніх стопів. Трактор є в наявності, кому зацікавило, можете телефонувати, консультуватись та бронювати і записувати. Дуги безпеки немає від сонця, козирка немає. При промокоду підписник повний бак дизпалива буде вам у подарунок. Доставка у нас безкоштовна, прямо до вас додому. Тестуєте, катаєтесь і отримуєте собі цього красення у володіння. Наразі подякував.